Кошти від Організації Об'єднаних Націй знову доступні українцям, хто може отримати 19 800 грн. Кошти розраховані на покриття нагальних потреб українців, які постраждали внаслідок воєнних дій. Деякі українці знову можуть подати заявку на отримання цільової грошової допомоги від Агентства Організація Об'єднаних Націй у справах біженців УВКБ Організація Об'єднаних Націй. Одній особі належать виплати в розмірі 6 600 грн, а родині з трьох людей 19 800 грн. Про це йдеться на порталі UNHCR Україна. З 1 по 17 квітня подача заявок на фінансову підтримку була призупинена у зв'язку з технічними несправностями. Але наразі УВКБ Організація Об'єднаних Націй відновило збір даних для надання допомоги. На виплати мають право не всі громадяни, а лише конкретні категорії, які також мають певні вразливості. Оскільки охочих багато, а бюджет обмежений, агентство ретельно відбирає заявки. Отже, по 2200 грн протягом 3 місяців виплачують таким членам домогосподарства: дружині, чоловіку, їх дітям до 23 років, батькам і дідусям, бабусям, якщо вони перебувають на утриманні. Для оформлення допомоги потрібно звернутися у місцевий центр збирання даних і принести пакет документів. Зауважимо, для успішного здійснення процедури центр мають відвідати всі претенденти на кошти у родині. Якщо пересування особи обмежено, її направлять на дистанційну реєстрацію. Хто має право на фінансову допомогу? Претенденти повинні відповідати одній з нижче наведених вимог, а саме: мати статус внутрішньо переміщеної особи від 24 лютого 2022 року. Проживати в населеному пункті, яке постраждало від активних бойових дій, в Дніпропетровській, Полтавській, Одеській, Запорізькій, Кіровоградській, Черкаській, Харківській, Чернігівській, Сумській областях. Повернутися до місця постійного проживання після вимушеного переміщення через бойові дії. Фінансову допомогу надають заявникам, які мають один чи кілька критеріїв вразливості. Родина лише з батьком чи мамою і дитиною до 18 років або особою похилого віку 55 років і старше. Сім'я, якою опікується людина похилого віку та де є неповнолітня дитина. Родина з однією чи кількома особами з особливими потребами, інвалідність, хронічні захворювання тощо. Прийомна сім'я, яка піклується про дітей без супроводу чи розлучених з батьками. Важливою умовою оформлення допомоги від Організації Об'єднаних Націй є відсутність фінансової підтримки від інших благодійних організацій. Плюс українці не повинні мати місячний дохід більш як 5400 грн на одного члена родини. Визначення відповідності критеріям вразливості відбувається на співбесіді у центрі збирання даних.